Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. Сьогодні на зиму закрию овочеве асорті. Я його назвала «Літо в банці». Асорті можна закривати за будь-яким рецептом, який подобається. Я сьогодні буду закривати з лимонною кислотою. У мене тут багатенько різних овочів. Для асорті я взяла помідори, кабачочки ось такі малюпусінькі, огірочки. Огірочки теж в мене невеличкі, я вже пообрізала краєчки. Перець солодкий, цибулька ріпчаста, у мене дрібна така цибулька, оце сама більша. Морква, я її покарбувала. Кукурудза. Кукурудзу я вже повністю зварила, її нарізала на такі зручні шматочки. Часник, гриби печериці, лавровий лист, перець чорний горошком, перець духмяний горошком, цукор, сіль, як я вже казала, лимонна кислота і зелень. Тут в мене листя вишні, листя чорної смородини, листя хрону, петрушка і гострий перчик. Для початку я приготую маринад. Для цього мені треба на один літр води дві столові ложки цукру, дві столові ложки е, солі і одна чайна ложка без гірки лимонної кислоти. Тут у мене три літра. Тому я беру шість столових ложок солі, ось так от, без гірки. Сіль в мене кам'яна, наша українська, не йодована. шість столових ложок цукру. Цукор я вже беру з невеличкою гіркою. І три чайні ложки без гірки лимонної кислоти. Ось можна пальцем прибрати. Ось отак. На один літр одна чайна ложка. У мене тут три літра. Тому і три чайні ложки. Накриваю кришкою і чекаю, поки закипить. В цьому маринаді я буду проварювати гриби перед тим, як складати їх у банку. А поки що я поскладаю усі інші продукти, окрім грибів, у баночки.
Листя чорної смородини, листя вишні. Спеції можна брати будь-які за власним смаком, за власним бажанням. Листя хрону. Я кладу спеції так, як нам подобається. Гострий перчик на великі шматочки. Зернятка я не прибирала. Петрушка, часник. Два-три зубочки у мене такі величенькі, сюди я кладу два, а це, в цю банку я покладу три, бо там менші зубочки. Перець горошком духмяний, перець горошком чорний, лавровий лист. Ну і тепер пішли овочі. Цибулька. Кількість продуктів овочів усіх може бути будь-яка. Далі морква, далі кукурудза, огірочки, далі ось такі кабачки. В цьому асорті дуже чудово виглядають патісони. Но у мене патісонів не було, тому взяла такі маленькі кабачки. Перець, помідори, я їх проколю. Овочі я порозкладала, ось так виглядають. Залишились тільки гриби покласти. Чекаю, поки закипить маринад. І в цьому маринаді я проварю гриби п'ять хвилин. Маринад закипів і сюди я відправляю гриби. Я вже підготувала кастрюлю для стерилізації, налила воду, поклала серветку і тепер чекаю грибочки. Пройшло п'ять хвилин, викладаю грибочки у банки. Далі в баночки розливаю маринад. Під баночку підклала ніж. Баночку прикриваю кришкою і відправляю на стерилізацію. Так само роблю з другою банкою. Чекаю, поки закипить, і після закипання буду стерилізувати двадцять хвилин. Якщо хтось не полюбляє стерилізувати, то можна двічі залити окропом, а потім вже маринадом. Але до складу цього асорті входить кукурудза, вона хоч і варена, але все одно вона пані дуже така балована, і тому краще постерилізувати таке асорті. Чекаю, поки закипить. Пройшло двадцять хвилин, достаю баночки і закручую.
Ось таке асорті. Зараз я перевертаю баночку і ставлю під ковдру. І кукурудза, і морква. Ось така краса. Банки під ковдрою будуть стояти до повного охолодження, а потім я їх вже відправлю у підвал.